Гей, друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій перший мот, мене, як і раніше, звати Діма. І сьогодні у нас технічний відосик. Але я не буду, як завжди, робити все сам. За мене сьогодні зроблять, як то кажуть, професіонали. <laughs> Коротше, їду зараз на СТО. Треба обслужити вилку, тому що в мене праве перо вилки. Ой, тут не знаю, видно чи не видно буде на камеру, напевно, що не видно. Коротше, у мене праве перо вилки вже тече. Я коли цей мот купував, я, здається, казав про те, що при купівлі я помітив те, що в мене праве перо трошечки потіє мастилом. І я казав, що треба буде замінити там сальники і так далі. От. І зараз перо вже почало не просто потіти, а прям видно, як мастило тече, коли їдеш. Тому все, треба їхати і міняти. А сам вирішив не робити цього, тому що, ну, по-перше, я ніколи не робив цю роботу. По-друге, в гаражних умовах, в моїх гаражних умовах це не дуже зручно робити. Це треба вивісити якось переднє колесо, зняти, коротше, вилку, розібрати десь її. Ну, коротше, в мене немає на це часу, бажання, можливості і так далі, і тому подібне. Що таке? Що ви? А, там світлофор, я забув. Я ж приїхав в Бучу, коротше. От, і в Бучі куча світлофорів. Так от. Вирішив я, значить, так, а може я теж так по правому рядочку поїду. Тому що щось тут така не дуже... Блін, ну тут теж по правому рядочку така собі дорога. Ладно, буду їхати як усі. У мене, в принципі, ще 20 хвилин є. Так от, вирішив їхати на мото СТО. Мото СТО знаходиться в Бучі, тому мені довелось через весь Київ проїхати аж в Бучу, але думаю, воно того варто, тому що ці хлопці перевірені. Ну і, відповідно, я до них зараз їду. СТО називається «Криса і Бобер», знаходиться в місті Буча. От, я зараз покажу, як це все буде виглядати. Напевно, що ще запишу якісь кадри, як хлопці це будуть робити, знімати там вилку, там її перебирати і так далі. От, ну, що вийде зняти, те й зніму. Якось так. Тепер у мене зараз GPS буде щось в ухо трендіти і казати, куди мені повертати, тому що я так-то, в принципі, по мапі подивився, куди мені їхати, але я там ще просто жодного разу не був. Ой. А от сьогодні їду в перший раз, тому мені зараз GPS буде допомагати і вухо трендіти, куди мені повертати.
Маю надію, що я їду туди, куди треба. <laughs> Да, наче туди, куди треба. Куди? О, он стоїть мотоцикл, здається, я приїхав туди, куди треба.
Все, хлопці, давайте, бувайте. Дякую. До зустрічі. Так, ну що, друзі, у мене все готово. Можна їхати. Опана! Чик. На годиннику 9:40. Приїхав я о 6:00. Трошечки довговато, тому що були деякі проблеми з розбором вилки. Коротше кажучи, не хотіли доставати сальники, їх прийшлось доволі довго звідти <laughs> доставати, тому що я так розумію, що коли мот обслуговували в Італії, обслуговували не у дуже якихось адекватних толкових майстрів і, ну, це, коротше, видно по тому, як воно було зібрано і так далі і тому подібне. Тому по часу вийшло довше, ніж ми розраховували. Але, тим не менш, зробили. Мастило поміняне, сальники поміняні. Поки міняли мастило, сальники, виявилося, що треба ще замінити підшипники рульової, тому що вони вже ну, в такому підгулявшому стані. Тому приїду ще раз, заміню підшипники, бо зараз їх просто не було в наявності, треба буде їх замовити. Це штука не дешева, але і вона міняється не там кожні там 5-10 тисяч. Тому треба буде зробити і забути про це. Тепер ще треба з Бучі виїхати, я не пам'ятаю, як я їхав, а GPS я не вімкнув. Коротше, друзі, от якось так. Як ви зрозуміли, СТО знаходиться в Бучі, СТО називається «Криса і Бобер». Посилання на це СТО, на їх сторінки в соцмережах я залишу в описі під цим відео. Це реально чуваки, котрих я можу рекомендувати, тому що навіть сьогодні, коли вони займались тим, що намагались дістати той грьобаний сальник з того грьобаного пера, ну, підхід до того, щоб його звідти дістати, був нестандартним, але цікавим. Я це не знімав, тому що я навіть трошечки допомагав, тому що потрібно було 6 рук. <laughs> От, але тим не менш, ну, зробили. І це круто. Реально, Дуже велика дяка Олексію за його роботу, за те, що він, в принципі, професіонал своєї справи. Тому повторюсь, в описі під цим відео буде посилання на їх соціальні мережі. І ви, якщо захочете, можете до них приїхати і все зробити. А що хочу сказати? До речі, хлопці, окрім того, що роблять стандартні якісь ТОшні штуки, вони там, ну, СТО повного циклу, мотоциклетна, і навіть не тільки мотоциклетна, якщо чесно. А вони повністю можуть відремонтувати мотоцикл, прям навіть зробити якийсь бобер, пофарбувати і так далі, і тому подібне. А вони ще займаються волонтерством, вони для наших військових роблять всякі ніштяки з їх автомобілями, там, з пікапами і так далі. Я коли приїхав, якщо ви бачили, там був пікап, вони з нього робили медевак для того, щоб машина для того, щоб евакуювати наших поранених бійців. От, і все це роблять вони, ну, умовно кажучи, на добровільних началах. Тобто люди приїжджають до них на мотоциклах, платять гроші за роботу, і частина з цих грошей йде на те, що вони роблять військовим тачки. Тому хлопці не словом, а ділом теж вносять свій вклад в перемогу, допомагають нашим військовим. І це теж додаткова мотивація, щоб поїхати саме до них, ремонтувати або просто обслужити свій мотоцикл. От якось так. А ще вони роблять усілякі там штуки з металу в плані багажники, клітки, захисні дуги, оце все. Теж в них можна це замовити. Ну, коротше, можете там пошаритись в інстаграмчику в них, подзвонити, записатись і так далі, і тому подібне. Тож, друзі, я прямую додому, я вже по часу бачу, що не встигаю нікуди, не покатосити нікуди. Так, треба трішечки поправити. Тому буду їхати додому. Якщо вам відос цей сподобався, ну, корисним я не думаю, що корисним це в ньому тільки інформація, де можна обслужити мот, де можна обслужити вилку. А по цінах нічого казати не буду, тому що по цінах, я думаю, це все ж таки Краще вас зорієнтує Олексій от, з цього мото СТО. Бо можуть бути нюанси в плані там моделей, запчастин і так далі і тому подібне. Тому по цінам нічого не кажу. Але можу сказати, що ціна нижча, ніж обслуговуватись на київських мото СТО. І це прям дуже приємно. Якось так. Тому, друзі, підтримайте цей відос, будь ласка, лайком. Можете написати якийсь коментар. А ми з вами побачимось вже в наступному відосі. До речі, можете написати, чи хочете ви відос про те, як будуть міняти підшипник рульовий. І якщо будете, то я теж про це зніму відос. От, якщо не хочете, можете теж написати, не треба нам такі відоси, просто там знімай нам відоси покатушок або ще щось. Коротше, пишіть. А все. А я поїхав додому. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока!